Мир Божий усім, хто любить Господа. У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія «Слово Боже», надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і тримається Словом Божим. Атоми, молекули, весь Всесвіт слухняні Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Тому за рік на канали місії «Слово Боже» підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 2 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах в Ютубі. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить вас і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги. З миром Божим!